Весняна повість Божого терпіння, весняне свято віри та добра. Поправши смерть, у світ прийшло спасіння, зігріте сяйвом сонячного дня. Церковним дзвоном добра звістка лине, радійте, люди, чуду із чудес. Розп'ятий глумом Божий син не згинув. Христос воскрес, воістину воскрес. Ціну життя не зміряти роками, коли воно мина у суєті, пожертви день злітає над віками і майорить у гордій висоті. Вшануй цей день, на зоряних долонях твоя душа без віри пропаде. У чорний вирій на шалених конях її безвір'я з часом віднесе. Отож люби, і вір, і сподівайся, і не кляни своєї долі хрест. Поки живеш, надії поклоняйся. Христос воскрес, воістину воскрес!